Сьогодні пройшов у нас дощик, але не продуктивний. Промочив буквально сантиметр ґрунту. Ну і відповідно хочеться подивитися, чи достав він нашу озимку, чи не достав. Бо переживаю за те, що вона може поключитися, а далі сухий ґрунт, вона просто засохне. Зараз хочу подивитися, ось як воно у нас тут відбувається все. Сіяли не глибоко, 2-2,5 см. Ось якщо взяти, прикласти лінієчку, то десь воно так і є. Пару сантиметрів. І все. Глибше не треба, тому що пшениця тоді нормально не кущитиметься. Через то ми так і робимо. Ось наша пшеничка. Дуже-дуже міленько сіємо. Ось вона. 1,5-2, 2,5. Я думаю, що цього достатньо, щоб отримати гарні сходи і гарне кущення. Завжди так сію. Це правило, яке учать в інститутах, а ми вивчили його на власній практиці. Будемо чекати сходів. Так що всім дякую за увагу.